Поки наші брекети знаходяться в рідинах, ми будемо випробовувати наступну партію на міцність. Часом мої пацієнти випробовують брекети горіхами, сухарями, виделками, чупа-чупсами. Один хлопець навіть гриз лего. Я буду намагатися контролювати силу свого удару і робити однаковий удар для кожного із цих чотирьох брекетів. Металевий перший. Металевий другий. Далі йде сапфір. Вау! Він стоїть! Я в шоці! Самолігуюча кераміка! Нічого собі! Всі брекети на місці. Вони навіть не погнулись. Так, окей, я буду бити сильніше. Можливо, керамічний почав трошки крошитися, так би мовити, але ця стружка настільки незначна, що візуально крила брекета, гачки, все виглядає цілим. Ну що ж, давайте ще сильніше вдаримо. Поїхали. Друзі, подивіться, сапфір зараз зламає наш молоток. Так, до кераміки не дійшло ж діло. А, кераміка розлетілася! Металева кришечка залишилася живою, а брекет розкрошився. Метал продовжує гнутися. Можливо, ми пошкодили вже трошки структуру самого замка самолігу, а наш прекрасний сапфір тримався достойно, але зламався гачок і зламалось два крила. Ну все, сапфір остаточно розсипався. В принципі, як і очікувалось, метал переміг. Але особисто я був здивований, що естетичні брекети, як керамічні, так і сапфірові, витримали навіть два удари молотком. Це говорить про те, що якщо брекети якісні, то вони будуть і гарно триматися, і не будуть ламатися.